Тетяна Копчак скористалася державною програмою «єОселя». Говорить, із чоловіком взяли пільговий кредит під три відсотки з розтермінуванням на п'ятнадцять років. Це однокімнатна квартира в новобудові під Луцьком.
Донедавна в нашій квартирі проживало три покоління людей. Це моя мама, мої діти, моя онука, ми з чоловіком, ми з чоловіком вчителі. Коли з'явилася ця програма, ми вирішили, що треба спробувати. сорок три квадрати. Загальна вартість цього житла була мільйон вісімдесят сім тисяч. Ми заплатили двадцять відсотків від цієї суми, близько двохсот тисяч, і вісімсот сімдесят тисяч кредиту.
З жовтня дві тисячі двадцять другого, відколи запрацювала державна програма «єОселя», спеціалісти Волинської філії Державного банку видали сто сімдесят п'ять іпотечних кредитів на двісті тридцять п'ять мільйонів гривень, говорить директор фінустанови Андрій Паскевич. Найчастіше беруть позику від одного до півтора мільйона гривень.
В основному це військовослужбовці, працівники освіти і лікарі. Тому що там пільгова відсоткова ставка три відсотки, а на загальних умовах це сім відсотків. Раніше ми кредитували тільки квартири в багатоквартирних будинках. На сьогоднішній день вже ми можемо кредитувати будинки і також таунхауси.
Щоб отримати іпотечний кредит під єОселю, потрібно мати достатній рівень доходів, аби підтвердити платоспроможність, каже керівниця відділу організації роздрібного кредитування Юлія Держай. Є обмеження щодо площі житла.
Максимально можливі нормативні площі, на яку претендує позичальник, із розрахунку п'ятдесят два з половиною квадрати на позичальника та двадцять один квадрат на кожного наступного члена сім'ї. Початковий авансовий внесок складає не менше ніж двадцять відсотків від вартості житла. Попитом користується нерухомість на вторинному ринку.
За програмою «єОселя» на Волині кредит на житло отримали триста шістдесят п'ять людей на загальну суму чотириста вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Такі дані станом на двадцять друге лютого наводить портал «Укрфінжитло» на основі опитування банків щодо оформлення угод за цією держпрограмою. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.